Чернігівська громада готова забрати в дитсадки та школи на навчання дітей, які знайшли прихисток у нашому місті. Днями начальник управління освіти міста Василь Білогура звернувся до сімей з дітьми, які змушені покинути свої домівки на прикордонні Чернігівщини через постійні обстріли російською армією. Останнім часом ворог інтенсивно атакує прикордоння нашої Чернігівщини. Щиро співпереживаємо усім, хто змушений залишити свої домівки. Наші заклади дошкільної та загальної середньої освіти готові забрати на навчання дітей, які знайшли прихисток у нашому місті. Крім того, діти, які відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради віднесені до певних категорій, в тому числі внутрішньо переміщені особи, мають право на пільгове харчування. З питань зарахування до закладів освіти батьки дітей можуть звертатись безпосередньо до адміністрації закладів або до управління освіти, написав Василь Білогура. Крім того, він зазначив, що на сайті управління освіти Чернігова розміщені актуальні вакансії, зокрема, дитсадкам потрібні вихователі, асистенти тощо. У школи потрібні як педагогічні працівники, так і технічний персонал. тринадцятого січня стартував новий навчальний семестр. Місто продовжує працювати над тим, аби все більше дітей мало можливість навчатися офлайн, зазначив очільник управління освіти Чернігова.